13 жовтня 2025 року. Натоплена пічка, сушаться горіхи біля пічки в ящиках. І повлягались коти. Їм не цікаво ні коробка картонна, ні шуршащий пакетик. В них нова тема — це ящик з горіхами. 5 котів. Вчора спочатку був один кіт, потім два бувало, потім три, сьогодні вже 5. Не знаю, в чому прикол. Шуршиш горіхами, а їм. Так, а їм такий. Подивився одним оком. Графейщик, Сірко, Пірат, Персик і Совушка. 5 котів. А що? Біля ящик піднятий, біля печки. І зручно. Я не розумію, правда, в чому прикол на горіхах спати. Ну, оце таке.